На Різдво міський голова завітав до своїх маленьких друзів-вихованців Центру соціальної допомоги та реабілітації «Джерело життя», пише прес-служба міської ради. Це двадцять шість дітей-сиріт та дітей, які залишилися без батьківської опіки та піклування. Передав їм смаколики, а вони у відповідь подарували різдвяну виставу та власноруч зроблені сувеніри. Ще шістдесят дітей із сімей, які опинилися у складних життєвих обставинах та із багатодітних родин, отримали солодкі подарунки від Товариства Червоного Хреста. Видача солодких подарунків відбулася в офісі Олександрійського осередку. Центр надання адмінпослуг змінює графік роботи на новорічні свята. двадцять дев'ятого грудня прийом громадян не здійснюється. першого січня робота з документами, прийом громадян не здійснюється. З другого по п'яте січня ЦНАП працює за звичайним графіком. У музейному відділі будинок Дмитра Чижевського працює виставка ретро-іграшок. Прикрашання ялинки – це ритуал для багатьох родин. Кожна прикраса має свою історію. Іграшки передаються з покоління в покоління. На виставці можна побачити іграшки, яким понад вісімдесят років. Це бурульки, овочі, казкові герої, різнокольорові кулі, літак, зроблений з скляних елементів, а також намисто. Нагадують про шістдесяті-сімдесяті роки минулого століття. Представлені і ляльки, зроблені з паперу. Виставка діятиме протягом різдвяно-новорічних свят. Приютівська громада оголосила про новий для себе вид діяльності – зборку дронів. Багато хто сьогодні збирає дрони камікадзе, але їх ніколи не буває багато. Вони треба завжди. Процес дуже складний. Все буде робитися без використання бюджетних коштів. Сьогодні немає механізму. Тому запрошую до співпраці всіх бажаючих взяти участь у закупівлі комплектуючих. Особисто сьогодні придбав комплектуючі для одного дрону. Ми ще тільки навчаємося, і на це треба деякий час. Дякую всім, хто приймає участь в проєкті, написав Андрій Коломійцев на власній фейсбук-сторінці. Служба відновлення та розвитку інфраструктури у Кіровоградській області повідомила про відкриття шляхопроводу після капітального ремонту. Закритий на капітальний ремонт шляхопровід по дорозі М тридцять Стрий Ізварине між селами Пантаївка та Веселе з двадцять сьомого грудня відкрито для руху транспорту. На ремонт споруду закрили шістнадцятого вересня поточного року. За цей час замінили опори, балки, замонолітили цементобетоном, влаштували гідроізоляцію, два шари асфальтобетону, замінили перильне та бар'єрне огородження, влаштували тротуарну частину та нанесли розмітку.
Тривалість комендантської години на свята в Олександрійській громаді діятиме без змін. Таку інформацію повідомив голова О В А Андрій Райкович. Комендантська година діє з двадцять третьої години до п'ятої години ранку. У цей час перебувати на вулицях заборонено. Правило не поширюється на час повітряної тривоги, щоб дістатись до найближчого укриття.
У неділю, тридцять першого грудня, очікується мінлива хмарність без опадів. Температура вночі плюс два, вдень до п'яти градусів тепла. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят чотири міліметри ртутного стовпчика. Вітер західний чотири метри на секунду.